Розділ тридцять четвертий. Коли вони пішли, то Елізабет, наче намагаючись якомога сильніше налаштувати себе проти містера Дарсі, вирішила зайнятися перечитуванням усіх листів, котрі їй писала Джейн за час гостювання у Кенті. Фактично, вони не містили в собі якихось ремствувань, не було в них ніяких згадок про минулі події чи якихось розповідей про її теперішні страждання. Але в усіх листах майже в кожному рядку відчувався брак життєрадісності, котра зазвичай була притаманна стилю Джейн, і котра майже ніколи і нічим не затьмарювалась, бо йшла від миру в її душі та приязного ставлення до кожної людини. Елізабет помічала кожне речення, що несло в собі тривогу, бо тепер вона читала листи набагато уважніше, ніж першого разу. Ганебне вихваляння містера Дарсі своєю здатністю завдати болю іншій людині змушувало її ще гостріше відчувати страждання своєї сестри. Певну розраду вона знаходила в думці про те, що його візит до Розінгса мав закінчитися через день, а ще більшу розраду в усвідомленні того, що менше ніж через два тижні вона знову буде із Джейн і матиме можливість усією силою своєї любові допомогти поновити присутність її духу. Подумавши про те, що Дарсі незабаром полишить Кент, вона не могла не пригадати, що його кузен теж мав поїхати разом із ним. Але полковник Фіцвільям продемонстрував цілковиту відсутність у нього якихось намірів щодо неї, тож хоч яким приязним він не був, його від'їзд не викликав у неї смутку. Її міркування несподівано перервав звук дверного дзвоника. Настрій її трохи поліпшився від думки про те, що це міг бути полковник Фіцвільям, котрий якось уже навідувався до них увечері, а тепер прийшов побачитися саме із нею. Однак від цієї думки їй незабаром довелося відмовитись, а настрій її знову змінився, але тепер уже в зовсім інший бік, бо на свій превеликий подив вона побачила, що до кімнати зайшов містер Дарсі. Він одразу ж почав похапливо розпитувати її про стан здоров'я, пояснюючи свій візит бажанням почути, що їй стало краще. Елізабет відповіла йому з холодною чемністю. На якусь хвилину він присів, але потім підвівся і пройшовся кімнатою. Елізабет була здивована та не промовила ні слова. Після мовчання, що тривало декілька хвилин, він схвильовано підійшов до неї і сказав отаке. Марно я старався. Це все надаремне. Я не можу впоратися із власними почуттями. Дозвольте мені зізнатися, як палко я вас кохаю, як я обожнюю вас.
Здивуванню Елізабет не було меж. Вона нічого не відповіла, лише почервоніла і з недовірою поглянула на нього широко розплющеними очима. Містер Дарсі розцінив це як достатнє заохочення з її боку і відразу ж заходився розписувати всі свої почуття до неї, котрі, як виявилось, він плекав уже давно. Говорив він добре, та крім голосу серця в його словах можна було розрізнити і деякі інші почуття. Гордовитості в них було не менше, ніж любові. Про своє усвідомлення її нижчого суспільного становища, про своє приниження, про родинні перешкоди, котрі здоровий глузд завжди протиставляє велінню серця, він говорив з таким запалом, котрий цілком можна було пояснити його ураженою гордістю, але котрий навряд чи міг справити враження залицянь. Елізабет, попри свою глибоку антипатію, не могла залишатися байдужою до виливу почуттів такої людини, і хоча її наміри лишались непохитними, спочатку їй стало шкода містера Дарсі, бо вона збиралась завдати йому болю. Але потім, роздратована його наступними словами, вона у своєму гніві забула про всякі співчуття. Однак вона спробувала взяти себе в руки, щоб відповісти йому із належним спокоєм після того, як він закінчить свою промову. На завершення він запевняв її в силі свого почуття, котре, попри всі спроби, визнав за неможливо подолати, і висловив сподівання, що винагородою за таку пристрасть буде її згода на пропозицію його руки. Коли Дарсі мовив ці слова, Елізабет неважко було помітити, що він анітрохи не сумнівається у сприятливій відповіді. Він тільки говорив про свої побоювання і тривоги, але обличчя його промовляло, що насправді він почувався впевнено. Ця обставина ще більше її розлютила, тож коли він закінчив, обличчя її розпашіло від гніву, і вона сказала: «У таких випадках заведено, наскільки мені відомо, демонструвати вдячність за висловлені почуття, хоч якими безнадійними вони не були б. Удячність – річ цілком природна, і якби я дійсно почувалася вдячною, то подякувала б вам. Але я не можу цього зробити. Я ніколи не мала потреби у вашій добрій думці про мене, котру ви щойно мали милість висловити проти мого бажання. Перепрошую за біль, що я його завдала. Це вийшло цілком ненавмисне, і я сподіваюся, що він не триватиме довго. Після моєї відповіді ті почуття, котрі, як ви кажете, довго не давали вам змоги освідчитись мені в коханні, допоможуть досить швидко цей біль подолати.
Містер Дарсі, прихилившись до каміна, не зводив з неї очей і, здавалося, дослухався до її слів із великим подивом і з не меншим обуренням. Його обличчя стало блідим від гніву, кожна його риса свідчила про величезне сум'яття, що коїлось в його душі. Він усіляко намагався принаймні виглядати спокійним і не наважувався заговорити, доки не опанує себе. На Елізабет його мовчання справило вкрай гнітюче враження. Нарешті, підкреслено спокійним голосом, він мовив. І це вся відповідь, яку мені судилося почути? Дозвольте запитати, а чому, власне, ви відмовили мені саме в такий спосіб, не турбуючись при цьому хоч про якусь позірну чемність, хоча це вже не має великого значення? Мені теж цікаво, відповіла Елізабет, як це ви, з явним наміром образити і принизити, насмілилися сказати, що любите мене попри свою волю, попри своє почуття здорового глузду і навіть попри ваш характер? Чи не було це певним виправданням для вашої нечемності, якщо ви вже заговорили про нечемність мою? Крім того, я маю інші підстави бути нечемною, і ви це знаєте. Навіть якщо б я не була налаштована проти вас, чи почувалась байдуже, чи навіть ставилася до вас прихильно, то все одно жодне з міркувань не змусило б мене прийняти пропозицію чоловіка, котрий зруйнував і, можливо, назавжди щастя моєї улюбленої сестри. При цих словах колір обличчя містера Дарсі знову змінився, але він швидко впорався зі своїми емоціями і надалі слухав Елізабет, уже не намагаючись перебивати в той час, як вона продовжувала. Я маю абсолютно всі підстави думати про вас зле. Жодна причина не спроможеться виправдати вашу несправедливу та негідну поведінку у цій справі. Ви не смієте, ви не можете заперечувати, що були головним, якщо не єдиним винуватцем їхнього розлучення. Піддавання одного із них осуду світського товариства через примхливість і непослідовність, а другої – осміянню через надії, що не справдилися, винуватцем того, що обоє вони зазнали величезного нещастя і приниження. Вона зробила паузу і з обуренням побачила, що він слухав її з виглядом, котрий свідчив про відсутність у нього будь-якого почуття розкаяння. Більше того, Дарсі дивився на неї з посмішкою, крізь яку прозирав якийсь показний скептицизм. «Ви ж не будете заперечувати, що це ваших рук справа?» – повторила Елізабет. Він відповів із напусним спокоєм. «Я не збираюсь заперечувати, що зробив усе від мене залежне для того, щоб розлучити свого друга із вашою сестрою, і що я радію своєму успіхові. Щодо нього я виявився милостивішим, ніж супроти себе.
Обурена Еліза проігнорувала останню його фразу, що містила якийсь натяк на самовиправдання, але вона не могла не вхопити її контекст, котрий, однак, не здатен був її заспокоїти. Але моя антипатія викликана не тільки цим випадком, продовжила вона. Моя думка про вас сформувалася ще до того, як він стався. Докладно про ваш характер я дізналася з розповіді, котру почула багато місяців тому від містера Вікхема. То що ж ви скажете з цього приводу? Який акт дружньої допомоги ви придумаєте на своє виправдання цього разу? Яку перекручену версію подій будете нав'язувати іншим? Вас, я бачу, дуже цікавлять проблеми цього джентльмена, сказав Дарсі вже менш спокійним тоном, а його обличчя знову почервоніло. А хіба можна не співчувати йому, знаючи про всі його нещастя? Його нещастя, презирливо відізвався Дарсі. Так, він дійсно пережив великі нещастя. Які накликали на нього ви? Запально вигукнула Елізабет. Це ви довели його до нинішнього злиденного стану, відносно злиденного. Ви позбавили його тих благ, котрі, як ви знаєте, призначалися саме йому. У найкращі роки його життя ви позбавили його тієї матеріальної незалежності, яку він і заслужив, і мав отримати по праву. У всьому цьому винуваті саме ви. Однак при згадці про завдані вами містеру Вікхему нещастя, ви ще й маєте нахабство виказувати презирство і зневагу. Так ось яку ви думку маєте про мене? Скрикнув Дарсі і почав швидко ходити кімнатою. Ось яку вашу оцінку я заслужив. Що ж, дякую за таке детальне пояснення. Гріхи мої, згідно з вашим підрахунком, дійсно тяжкі. Але, може, додав він, зупинившись і обернувшись до неї, може, ви і закрили б очі на ці мої провини, якби я не образив вашу гордість своїм чесним зізнанням про ті перешкоди, котрі довгий час заважали мені вдатись до серйозних кроків. Ви могли б стриматися і не висловлювати цих жорстоких звинувачень, якби я, повівшись хитріше, приховав своє внутрішнє боріння та лестощами змусив би вас повірити, що мною рухає щире і непідробне почуття, вдавшись при цьому до умовлянь, компліментів, до будь-чого. Але всяке удаване викликає в мене огиду. Мені не соромно за почуття, про які я вам повідав. Вони є природними і виправданими. Ви що, хотіли, щоб я радів із недостатньої знатності ваших родичів, млів від бажання породичатися з людьми, чиє суспільне становище так сильно поступається моєму? Елізабет відчула, як гнів її зростає щомиті, але вона, знову заговоривши, чимдуж намагалася тримати себе в руках.
Ви помиляєтесь, містер Дарсі, гадаючи, що коли б ви поводились шляхетніше, то мені було б важче вам відмовити. Спосіб, у який ви зробили свою заяву, не мав у цьому сенсі великого значення. Вона помітила, що його аж пересмикнуло, але він не сказав нічого, тож вона продовжила. Хоч у який би спосіб ви зробили свою пропозицію, я б усе одно на неї не спокусилась. І знову Дарсі не зміг приховати свого здивування. Він дивився на неї зі змішаним виразом недовіри та приниження, а Елізабет продовжувала говорити. Із самого початку, навіть із найпершої миті нашого знайомства, я була вражена вашими манерами. Вони повністю переконали мене, що ви людина пихата, марнославна, егоїстично зневажлива до почуттів інших людей. Саме ваші манери стали своєрідним фундаментом негативного ставлення, на якому наступні події спорудили таку непорушну антипатію. Не минуло і місяця, як я відчула, що ви найостанніший чоловік на світі, за котрого я коли-небудь наважилась би вийти заміж. Ви вже сказали достатньо, пані. Я чудово розумію ваші почуття, і тепер мені тільки й лишається, що соромитись своїх. Вибачте, що я забрав так багато вашого часу, і прийміть мої найкращі побажання, доброго здоров'я та щастя. І з цими словами містер Дарсі похапцем вийшов із кімнати, і Елізабет невдовзі почула, як він відчинив двері і пішов із будинку. Сум'яття, що її охопило, було величезним і болючим. Їй була не сила триматись, тож, відчувши фізичну слабкість, вона опустилась на стілець і проплакала півгодини. Її спантеличене здивування зростало з кожною згадкою про те, що сталося. Отримати пропозицію заміжжя від містера Дарсі? Виявляється, що він кохав її вже протягом багатьох місяців. Неймовірно, він кохає її так сильно, що бажає побратися з нею попри всі ті заперечення, котрі змусили його перешкоджати одруженню його друга з її сестрою і котрі з не меншою силою виявляються у його власному випадку. А все-таки приємно, що вона, сама того не бажаючи, викликала в нього таку жагучу пристрасть. Але його гордовитість, ота його гидотна пихатість, його ганебні вихваляння своїм вчинком щодо Джейн, ота непростима самовпевненість, із якою він у цьому зізнався, навіть не намагаючись хоч якось виправдатись. Та бездушність, із якою він згадав про містера Вікхема, свою жорстокість, щодо якого він навіть не намагався заперечувати, все це незабаром допомогло Елізабет перебороти те співчуття, яке вона на хвилину відчула до містера Дарсі, коли думала про його любов. Отак і сиділа Елізабет, поринувши у схвильовані роздуми, аж доки звук карети леді Кетрін не змусив її усвідомити свою повну неготовність до зустрічі з Шарлоттою, котра обов'язково звернула б увагу на її обличчя, тому вона поквапилась до своєї кімнати.